Всім привіт! Знаходимося зараз в Чехії. Приїхали на останнє е, скельне місто в Чехії Осташ, яке у нас заплановано. Тут ще й декілька е, цікавих локацій є, але цього разу ми все не встигнемо. Так що не переключаємось і дивимось. Тут на вході е, знаходиться такий е, дома, можна зняти, і також є там невеличкий бар. Будемо йти чисто вгору. Тут є три маршрути. Ми будемо йти по синьому і, якщо встигнемо, по зеленому. Це скальне місто ніби невеличке, і сюди не треба платити за вхід. А паркінг має коштувати сто, сто крон, але ми приїхали і не було парковщика, так що не знаємо. Вийшли ми на полянку. Видніється місто, називається Поліце над Метуї. Ну, йдемо постійно до гори. Там вже видніються перші скали. Починаються перші такі гори. Вхід безкоштовний. І починаються такі скали. Вони якось так окремо. Вони кусочками. Трошки там, трошки там. Якось так трохи окремо даже стоять. Так вийшло, що трохи сьогодні забарилися. Трохи пізнувато ми виїхали. І я бачу, що переважно люди вже сходять донизу. Тут два маршрути. Ніби йдемо по синьому, але тут є два синіх маршрути. Чесно, на вході як немає інформації, то особо нічого не узнаєш. О, тут навіть непонятно, куди йти. А ось стрілочка. І ось як показує сюди маршрут, то сюди будемо йти. Треба дивитись під ноги, бо трохи треба і полазити тут. Ось звідси я вийшов. Суперськи виглядають скали. Вони набагато менші, як Тепліцький і Адершпах.
Але тут менше людей, менш туристичне і тут безкоштовно. Ось так над головою такий камінь висить. І зараз бачу по дружині, що щось там цікаве. А, супер, звісно. Як в Теплівських скалах, то там більше така вологість, то тут сухі такі скелі. Тут трохи треба буде шукати, бо тут можна, наприклад, в, довкола скель пройти. Тут ніби стрілочки намальовані, але в різні сторони також є стрілочки. Супер. І також звідки прийшов. Тут є ось така стрілочка. Треба зняти портфель, щоб там пройти. Зараз покажу, як тут так проходить. Ого. І ось так треба тут пролазити. <laughs> І вийшов в зворотньому напрямку. Капець, тут подиматися було так важко. Тут більше так акробатика вже. Зараз вийдемо на панораму. Там, де має бути видно. Оп. О, да, зараз буде видно панораму. Ну і тут відкривається зараз панорама, далі буде йти маршрут там по сходинках вверх. Колись був вниз по сходинках. І відкривається панорама на місто. Це тільки початок, але дуже гарно. І зараз тут ще одна панорама має відкриватися. Ось там до гори. Покажу. Не знаю, чи панорама, чи просто можна подивитися. А, на скелі подивитися. Тут перило і далі краще не заходити, але просто неймовірно. Тут дуже так заплутано. Зараз маємо лізти ось туди в тунель. <laughs> Дуже дивно. Але стрілочка показує, що нам туди. Виходить, як заходили, то ми думали, що тут нема ніякого проходу. Думали, що тут завалено.
Прийшли, можна сказати, в початкову точку, де починали. І звідси ми ось вийшли. Називається, ніби поділяється на два лабіринти. Є верхній лабіринт, а є нижній лабіринт. Цікаво, в якому ми зараз гуляли. І відкривається ось такий вид на скелі. А це похоже на якусь статую. По маршруту далі по знаку, але там, де позначено таким синеньким трикутничком, це значить панорама. І виходити треба тудою, кудою заходив. Ну і звідси відкривається краєвид. До речі, альпіністи покоряють такі гори. Я боюся так е, лазити, бо я би зірвався. Ще раз покажу неймовірний краєвид. Ми погуляли по цих скалах і зараз будемо подиматись десь до верху. В принципі, доволі добре позначено. Перейшли ми на наступні скелі. Такі ось ями такі, як будто полочки зроблені в цьому. І десь так ось такий місток. І зараз переходимо десь, будемо йти лісом. Цікаво виглядають скали. Осташ. Хто буде в поблизості, то варто відвідати і подивитись. Ось так обережно можна вийти поза маршрутом. Бажано на другі скали не скакати, але так здалека то можна зняти краєвид. Десь тою самою дорогою маємо і вийти, бо маршрут має вести по колу. Виходимо трохи з іншого боку. Бачу, що тут можна подивитись на якесь село. Зараз дійду до камінця і треба ж показати.
Ну тут більше так відкривається краєвид. Вон, е, внизу якісь скали. Ой, там оглядовий майданчик. І ось тут також відкривається панорама на якесь невеличке село. Не хочу заходити за перила. Я все ж таки не люблю ризикувати. Ну і трохи вище буде такий майданчик, огороджений, якраз під дуже красиві фотографії і, і селфі. Покажу панораму, яка відкривається. Е, такі хмари находять. Цікаво, куди вони, чи йдуть на нас, чи десь стороною пройдуть. Я все ж таки сподіваюся, що вони пройдуть стороною. Але такі, такі скелі, ну то треба побачити. Варто уваги. Скелі називаються Осташ. Далі йдеш по маршруту. І ось такі вздовж скал обриви. Неймовірна краса. Ще раз покажу, як виглядає. І внизу теж такі невеличкі скелі. Прийшли ми вже на вершину Осташ. Бачите, сімсот один метр над рівнем моря. І зараз е, пофотографуємось. А це вже Фридландська скала. сімсот один метр, так само як і Осташ. І тут буде така панорама відкриватись. І покажу краєвид. Тут перила, краще не переходити. В принципі, можна сфотографуватись на інших скелях. Там то, в принципі, велика площадка, а на такі маленькі скелі краще не залазити.
І покажу, як воно все виглядає. Ось такі скелі, але на ту дальню краще не заходити, бо все ж таки скелі е, це з пісковику, дуже крихкі, можуть просто відірватися. І виходимо на початок маршруту. Ми думали, ще буде один лабіринт, але як оказалося, то його немає. І вийшли до входу. Ось такі дві скали. Альпіністи збираються на наступну гору, а ми будемо йти на котячий замок. Сподіваюсь, що проходить стороною туча. Щось так сильно потемніло, похолодало. Але добре, постараємося, якщо не буде сильного дощу, то постараємося ще показати. Ось о таблички, щось вони підбрехують. Там було кілометр, зараз показує е, кілометр вісімсот. Зараз підемо спочатку подивимось на, на панораму, е, бо показує до котячого замку півтора кілометра. А ми зараз подивимося на панораму і там будемо дивитись. Може, навіть на котячий замок ми й не попадемо. І ось так виглядає краєвид. Суперський, тільки погода трошечки спортилась. І тут щось незрозуміло з цими знаками. Бо на початку стежки пише, що кілометр котячий замок, а вже прийшли п'ятсот метрів, пише кілометр вісімсот. <laughs> Ну, дивно. Будемо спускатись донизу туди. І ми будемо спускатись десь ось туди вниз. Видно, там якісь сходинки. Зараз треба акуратненько туди спускатись. І видно, що якась стежка навіть тут є. Ось такі різкі починаються спуски. Ми ще не знаємо, може сюди ж, же само будемо і повертатись. Бо на вході ми переводили з чеської мови, писало, що е, тою самою дорогою то треба вертатись.
Якщо чесно, то дуже класно виглядає. Тут так в зарослях дерев і різні такі сходинки. Бачите, супер. І ось так відкривається. Даже не віриться, що це безкоштовно. До речі, не називаю, де яка скала називається, бо тут не підписано. Ми десь звідси спустилися. І покажу, який відкривається краєвид. Дуже гарний е, камінець або скала. Я так зрозумів, це називається котячі скелі. І туди десь вниз йти. Але дуже все гарне. І покажу вид в другий бік. Як якийсь загублений світ. Зараз підійшли ми до ущелини такої і зараз будемо проходити нею. І це виходить п'ятдесятиметрова ущелина. Колись в давнину служила євангелістам для рекатоличення. Не знаю, чи правильно було написано, переведено, але так переводить. Блін, ну вузенько. І тут п'ятдесят метрів. Трохи невірно сказав. Євангелісти тут ховалися, щоб помолитися під час рекатоличення. Не знаю, що таке рекатоличення. Хто буде дивитись, може неправильно називаю, то прошу мене поправити. Просто неймовірно. Зараз покажу в другий бік. Якісь такі, е, може, печерки невеличкі. І звідси ми прийшли. Дуже незвично і дуже-дуже гарно. І буду йти далі. Тут трохи розширяється. О, а далі сходинки. Ось тут такий поламаний помост. Може, це вже і тупік.
Дійшли ми до кінцевої точки. Тут уже знак, що назад. Е, зверху табличка «Слой чеських братрі». Це більш-менш такий перевод печера чеських братів чи мон, е, цих е, монахів. Щось типу такого. Там теоретично можна вийти, але я ризикувати не буду, бо там високо треба пригати і потім не залізу обратно. Так що краще не ризикувати. Трохи подивились, показали, бо найгірше в цьому цьому, якщо щось станеться, то ви звідси навіть не позвоните, бо тут немає зв'язку. Ну, самі розумієте, між скелями який там зв'язок. Але як цікавинка, то варто уваги просто спуститись і побути в такій ущелині, то воно варто цього. Просто неймовірна краса. Е, ущелина так покрита трохи мохом, як бачите, трохи зеленкувата. Дуже вражає. Дуже так ще похолодало. Чи це так здається? Дощу немає. Вертаємося потихеньку в зворотному напрямку. І тут, в принципі, колись був ще туди десь маршрут, але бачите, зараз він зачинений. А й нам треба подиматись наверх. Вирішили прогулятися все ж таки на котячий замок. Як все вірно ми предполагаємо, бо там один і вісім кілометра. Ми так думаємо, що це в дві сторони. Бо на вході ж написано, що вернутись то тою самою дорогою. Йдемо так вздовж скал. І знак висів, що на скали не лазить, бо можуть е, зірватися. Відкриваються такі скали наступні. Тут трохи вирубка дерев. І я так зрозумів, ми десь е, в ту сторону йдемо до тих скал. Трохи так порідшав тут ліс. Бачите, так в правій голо.
А може просто що по вершинах скал йду. І ось така ще краса відкривається. Невеличка панорама там. Але просто чудово. Не, супер, звісно, тут рельєф. Бачите, так в скалі, в скалі зроблені сходинки. Ну, мені так здається, ще небагато тут. Ну, в принципі, краєвид один і той самий. Одне те саме село, просто в різних ракурсах. Шукаємо дорогу. Мені здається, що ось до тих скал ми дійдемо, буквально метрів двісті залишилось. Починаються якісь такі лабіринти. Вниз, наверх там знаки, але так все в скелях. І тут ось така дирка. <laughs> Я там маю якось пролізти. <laughs> Ой. Прийшлось через ту дирку на колінах пролазити. <laughs> Ось спустилися. Тут такий камінь. Називається відрублена голова. Бачите, щось подібне до носа, очей і рота. Вже майже доходимо. Ще так вниз спускатися. І дійшли ми до котячого замку. Зараз позаглядаємо. Може, щось можна подивитись тут. Зараз подивимося. Тут заглянув, тут ще можна походити. Тут такий ще лабіринт. Тут так впирається. Зайшов я звідси, бо не було як. І тут ще є один прохід, але він наскільки вузенький, зараз піду подивлюсь, що там таке. І відкривається така ніби печера, але не печера, і таке невеличке віконечко. Там може ще якась така печерка невеличка. А так то в сумі е, на цьому котячий замок закінчується. І зараз буду йти в зворотньому напрямку. Покажу. <laughs> Дуже вузенько тут. І ще затуляю все світло.
Ось такий е, котячий замок, де таких два вузеньких е, проходи, де, якщо чесно, мені даже було дуже важко пройти. Так проходив на стик. Сподіваюсь, моя прогулка всім сподобалась. Трошки насичена і хмарно, зато сприяла така, не сильно було сьогодні жарко. Ось таке для вас було скальне місто Осташ, що знаходиться в Чехії. Завтра ми будемо переїжджати в друге місто і вже будемо гуляти по польській стороні. Так що це не кінець відпустки. Так що насолоджуйтесь ще наступними відео. Всім пока, до наступних відео.